Влаштуйся зручно. Це твій простір, це твій час. Можна сісти, можна лягти, як тобі комфортно. Заплющ очі і зроби повільний вдих. І ще повільніший видих. Зараз не потрібно бути сильним. Не потрібно нічого доводити. Можна просто бути. Будь собою. Бути у своєму тілі. Відчуй, як повітря входить в тебе, м'яко, лагідно. І як воно виходить, забираючи з собою втому, шум, хаос. Знову вдих і видих. Прислухайся до свого тіла. Чи є в ньому місця, що потребують уваги? Можливо, десь є напруга. Просто лагідно зверни туди увагу. Не змінюй нічого, не змушуй. Просто будь собою. Твоє тіло не твій ворог. Це твій дім. Воно тебе не зраджує. Воно говорить із тобою. Слухай.
Відчуй свої стопи, як вони торкаються підлоги чи поверхні під тобою. Уяви, як із них вниз, у глиб землі, опускаються енергетичні корені. Ти заземлений. Ти тут. Повір, земля тримає тебе. А тепер живіт. Це твій центр. Поклади руку на живіт і просто дихай в нього. Це джерело твоєї сили. Дозволь собі відчути її. Вона завжди була з тобою. Просто приглушена метушнею. Зроби вдих у живіт і видих через серце. Відчуй груди, як підіймаються і опускаються. У цьому русі життя, у цьому диханні ти. Тепер обличчя. Розслаб чоло, очі, щелепу. Дозволь собі виглядати розслаблено. Нікому не потрібно щось доводити зараз. Зараз ти просто ти.
Прислухайся до себе. Чого тобі зараз хочеться? Обіймів, тепла, тиші. Скажи собі: я чую тебе, я поруч, я вдома. Ще один повільний вдих і видих. Ти в тілі, ти в моменті, ти живий. І це прекрасно. Побудь у цій тиші ще трішки. Стільки, скільки хочеш. А коли будеш готовий, повертайся. Почни ворушити пальцями рук, ніг. Потягнись і відчуй, як життя знову рухається крізь тебе. Ти повернувся до себе. Я дякую тобі за цю мить чесності. Нехай твій день буде лагідним, а ти присутнім в собі.